Дівчина сказала тобі ні, уїбаш її з коліна. Чоловік не заробляє мільйон мільярдів. Тю, ну і лох, найду нового масічку. Дівчина сіла в автівку не так, як треба, припизді її з кулака. Ти сказав дівчині, що тобі щось не подобається. Тебе терміново треба кидати, бо ти red flag. Це приблизний перелік порад, який я отримав, просто полиставши стрічку в Тіктоці. Недовго думаючи, я переглянув відео з тегом стосунки і з гарним настроєм поїхав в психіатричну лікарню лікувати. Через тиждень око перестало сіпатись, тож я готовий вам розповісти про найкращі поради в стосунках, які я почув в Тіктоці. Вау! Відео я буду показувати від лайтовеньких легеньких до просто піздець жахливих. Почнемо з прелюдій. Якщо тобі не важливо, скільки заробляє твій чоловік, то ти просто лахудра. Такий от ТікТок, дівочки. Бо тобі не повезло, ти поняла чи ні? Я, звісно, зараз не буду розтягувати, але чому люди не можуть бути просто щасливі, якщо їм достатньо стільки грошей, скільки заробляє пара? Дівчина що, по замовчуванню повинна бути домогосподарка, така типова дурочка, яка сидить вдома, не знає, звідки у Маська денежки, но вони завжди є. А чоловік це: о, я заработав багато грошей, бо я мужчина, я коли народився, в мене вже гроші жопи лізли. Чому обов'язково треба принести тих, хто не гониться за тим, щоб заробляти всі гроші світу, одразу не відходячи від каси? Щастя любить тишу трапляється тільки у тих дівчат, які або коханки, або зустрічаються з некрасивими. Що за піздець? Або з тими, для кого понти не є основним способом самовираження і задоволення свого его. Так, фраза «щастя любить тишу» пішла з совка, де поряд ще стоїть «тихіше їдеш, дальше будеш». Але ж ну насправді не всім потрібно в сторіс кричати, що «дівочки, мені мой подарив тюльпани». Хочете таємницю? Всім плювати на ваші супердостіження, які ви показали в сторіс. У людей не вистачає часу жити своє життя. То, блін, зуби полікувати, то потім кукуха їде, треба до психіатра, то потім ще погрози про ядерку. А в когось сторіс про те, який Масік повів в ресторан. Дуже важливо, дуже. З легенькими покінчили. Так, бистро. До речі, дякую спонсорам, які підтримують мене на Патреоні. Вони бачили це відео на два дні раніше. А також для патронів всі відео йдуть більш розширені з додатковими матеріалами, які я не можу показати тут на Ютубі. А я окремо хочу подякувати Марині та містеру Фантому. Ви сонечки.
Що мене бентежить під час стосунків з дівчиною, яка сильно, дуже сильно молодша за мене.
Сподіваюсь, автор в цьому відео на словах дуже сильно не маю на увазі шістнадцятирічну дівчинку-підлітка. Менше з тим.
І зараз вона може сміятися, в наступну мить вона плаче, потім вона, в неї апатія, а після цього через годину вона в депресії.
О, Ой, йомай. Урок біології. Тіло жінки функціонує кардинально по-іншому, ніж чоловіче. Ось загальна картинка того, як це все виглядає, а я зараз поясню, як то все працює. Перші два тижні життя у жінки все ок з гормонами. За нормальних умов вони спокійно собі співіснують, і відповідно жінка спокійно собі живе, стан її задовільний. Десь на тринадцятий день, коли дозріває фолікул з яйцеклітиною та досягає двох сантиметрів, відбувається його розрив та вихід з яйцеклітини. Цей період називається овуляція. На графіку ви можете побачити значний вибух гормонів в тілі жінки. Плюс до того температура одразу підскакує аж на один градус. А вибачте, коли в чоловіка температура тридцять сім, то це одразу починається: люди добрі, несіть заповіт, я вже вмираю, мені погано. Овуляція сигналізує про те, що зараз крутий момент для того, щоб зачати дитину. Якщо зачаття не відбулось, починається третя фазова лютеїнова. В цей момент тіло жінки зрозуміло, що його наїбали, і починає зменшувати гормони прогестерон та естрадіол. І ось саме в цей момент жінка починає відчувати слабкість. Вона буквально не має сил для того, щоб що завгодно робити. Тому що її тіло збирається відшаровуватись від неї. А потім починаються червоні дні календаря і так по колу. В той момент, коли чоловік весь місяць ходить як ні в чому не бувало, дівчина відчуває за місяць цілі емоційні гойдалки, які їй влаштовує її ж власне тіло. Від спокою до збудження, за нею апатія і завершуючи болем. І це не характер такий, це я вас дуже коротко ввів в екскурс, що означає бути жінкою.
І ти таки дивишся, думаєш, ю.
Сподіваюсь, тепер ви не будете так дивитись і так тим паче думати. А взагалі не варто зустрічатись з дівчатами, які сильно молодші від вас. Проблем з законом буде менше. Миттєва мотивація! Уяви, ти зі своєю коханою взяв кредит на однушку. Ви рахуєте кожну копійку, а вийти в ресторан можете раз в рік. Красуня стала задрипаною домогосподаркою, а ти спився. О, страшно. У мене питання. Щоб що? В яких таких умовах автор відео уявляється крутим? Жена, дивись, у нас немає грошей. Немає. Я получаю п'ять тисяч гривень, а ти безработна. Да. Погнали кредит візьмем на хату, ти будеш готовить борщі, а я буду бухать. Давай. Я не розумію, чому? Чому? У мене так багато запитань і так мало відповідей.
Знаєте, яка найкраща поза в сексі для чоловіка після десяти років в шлюбі? Це коли він лежить на ліжку в спальні, а жінка на кухні не їбе йому мозг.
Ясно. Пакуємо. А нащо бути в стосунках, де ви не можете поговорити? Що це за культивування стосунків, де чоловік такий сильний, могучий, диванний лежака, а жінка це мозгоєбалка? Нащо? Єбати мізки, це ж автор говорить про те, що жінка розмовляє про речі, які їй не подобаються. Так а як ви взагалі збираєтесь будувати стосунки, якщо ви ніколи не розмовляєте? Ну якщо ти вже дуже хочеш бути один, але щоб одночасно і не один, заведи собі рибку! А така найгірше, що через ось такі от ахіренні поради от недопсихологів страждають нормальні хлопці.
Тому що коли хлопці хочуть поговорити про стосунки і якось покращити їх, їх вважають слабаками. Хоча вони якраз таки сильні, адже не тупо ігнорують проблему, а намагаються її вирішити. А от лежання на дивані – це і є втікання від відповідальності, це і є слабкість.
Я дивлюся, зараз ці дівки хочуть гроші, блядь. Як десь десь на побачення, мусиш думати, хоча б сотку мати в кармані, бо вона хоче кави, блядь. А пішки так пройтися, не, блядь.
Пояснюю дуже просто. Дівчина перед тим, як піти на побачення, витрачає декілька сотень, а то й тисяч гривень на закупівлю різних засобів по догляду за собою. Тому що ти ж хочеш красиву дівчину, а не таку ж, як і, вибачте, автор відео. І очевидно, коли вона витрачає по чотири-п'ять тисяч гривень на різну доглядову косметику, вона має право просити, щоб хлопець поряд хоча б пах нормально. Бо виявляється, для багатьох чоловіків дезодорант – це щось космічне. Люблю, знаєте, коли пахну як, ну, натурально. Але ж це ще не кінець. Їй потрібно нормально одягатись. Бо ви ж хочете, щоб вона була вмила, в палатечку, красивенька. А це теж гроші. І виходить так, що їй для того, аби тобі сподобатись, потрібно витратити декілька тисяч гривень. А хлопець натомість просто помив голову милом, одягнув старі джинси, носки перевірив методом, понюхав, якщо не сильно воняє, то зашибісь, труси ще після вчора не міняв. Футболка, як завжди, яка лежить от на отому одному найулюбленішому місці. Дуже рівноцінно.
Я прощаю тебе твою измену, потому что я понимаю, что это мужская природа, и я тебя люблю.
Це Сережа з майбутнього, який це все монтував. Відео про ізміну ми обговоримо в наступний раз, того що тут це треба обговорити ще хвилин на двадцять, а мені є що сказати. Напишіть, як вам всі ці тікток-експерти. Якщо бажаєте подивитись відео про те, чому жінок потрібно примусово запліднювати, нажимайте на ось це відео. Якщо бажаєте подивитись відео про те, від яких чоловіків потрібно тікати, нажимайте на ось це відео. Нажимайте на мій писик, якщо бажаєте підписатися. Мене звати Сережа. До зустрічі.
Нема куні, нема поцілую.
Що таке куні? Об'ясни мені.